Розбійник біля Ісуса врятувався, тому що він повірив в нього. І Ісус йому сказав, що сьогодні ти будеш зі мною в раю. А другий розбійник не повірив і сказав, якщо ти можеш нас врятувати, то і себе, то врятуй себе і нас. І він не повірив, тому він потрапив в пекло. Не врятувався, на жаль. І Господь попросив вибачення за них, грішних, ну от за цього другого розбійника. Навколо стояли фарисеї, книжники, первосвященники, садукеї, старійшини, вся знать, які вважали себе найрозумнішими, святими, найкращими. І один фарисей сказав: Боже, слава тобі, що я не такий, як інші люди, крадії, кривдники, перелюбники, чи як цей митар. В Галатах 6.3 написано: бо хто вважає себе ким-небудь, будучи ніким, той обольщає сам себе. В Луках 5:31-32 написано: Ісус сказав йому відповідь: нездорові мають потребу в лікарі, а хворі. Я закликав не праведників, а грішників до покаяння. Брехуни, митарі, блудниці і вся знать, вони недостойні Царства Небесного, і вони потрапили в пекло. Вибирайте йти за Христом і нести свій хрест, стати християнинами, стати учнями Ісуса Христа, а не залишатись внизу з первосвященниками, садукеями, книжниками, з всією цією знаттю. Амінь. Алілуя!